Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо лабубу. А якщо ви ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також чекаю на ваші коментарі та вподобайки. І почнемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер, олівець або лінер. І у верхній частині намалюємо спочатку очі, трошечки відступаючи у лівий бік, малюємо таку дужку невелику. Від неї з обох боків робимо маленький відступ, ставимо крапочки і від них малюємо такий неповний овал. На тому ж рівні, трошки відступивши у правий бік, малюємо ще одну таку дужку. Також трошечки по боках відступаємо, ставимо відмітки і малюємо теж такий неповний овал. Всередині ока малюємо овальну зіничку і в ній маленьким овалом у верхній правій частині намалюємо відблиск, а саму зіничку, тобто цей овал, розмальовуємо чорним, залишивши білий відблиск. І так само малюємо в другому оці спочатку зіничку у вигляді такого ж овалу, в ній маленький овал у верхній правій частині, а саму зіничку одразу розмальовуємо чорним. Намалюємо носик, орієнтуємося на нижню частину ока, де воно закінчується, відступаємо і посередині малюємо трикутник з закругленими куточками. Намалюємо ротик, відступаємо від серединки ока у лівий бік, ставимо крапочку. Тут ми орієнтуємось на серединку відблиску, відступаємо, також поставили крапочку. І ці крапочки такою дугоподібною нам треба з'єднати. З лівої сторони лінія трошки нижче, а з правої вона вище. Від серединки носика відступаємо вниз і малюємо зубки у вигляді однієї такої галочки, другої. Далі з лівої сторони ми намалюємо ще таких три зубчика, а з правої малюватимемо 4. Я починаю з лівої сторони 1, 2 і 3. І тепер з правої 1, 2, 3 і 4.
Якщо намалювали, переходимо до контуру голови. Відступаємо посередині трошки вгору і малюємо не рівну лінію, а таким дрібним зігзагом. Таким чином ми показуємо хутро. А для того, щоб було легше, можна скористатись простим олівцем, ним намалювати форму голови. Ось така вона овальна. І орієнтуючись на лінії, намальовані олівцем, малюємо вже не рівну таку лінію, а скрізь таким дрібним зігзагом. Десь він більший, десь він менший, десь лінія більш хвиляста. Це ми намалювали частину голови, де знаходиться обличчя. Тепер ось тут вище будемо малювати саму голову. І так само, щоб було легше, можна скористатись знову простим олівцем, намалювати ним форму голови. Вгорі відстань між лініями трошки більша, по боках вона менша. Знизу так само невеличка відстань між двома лініями. Ось ця відстань більша, а знизу вона менша. І тепер так само по рівній лінії, намальованій олівцем, малюємо таку зігзагоподібну. Не робіть ідеально рівний зігзаг, оскільки це хутро, воно теж має десь якісь нерівності. Витру тепер зайвий олівець ластиком. І вгорі намалюємо вушка. Знайдемо спочатку серединку, можемо орієнтуватись на носик, підіймаємось вгору. Від серединки відступили трошки у правий і у лівий бік, поставили відмітки. Почну з вушка з правої сторони, малюю зігзагоподібну лінію вгору, далі так закруглюю і знизу знову зігзаг. Малюю друге вушко, спочатку зігзагоподібна, далі рівненька така лінія, яка закруглюється, а ближче біля голови знову зігзагоподібна. Такої ж форми вже рівною лінією всередині малюємо внутрішню частину вушка. Таку ж відстань робимо у другому вушці з двох боків і малюємо також внутрішню частину вушка.
І ще всередині цієї внутрішньої частинки нам треба намалювати таку ж форму вже маленькою. Так само тут. І переходимо до тулуба. Орієнтуємось на бокові частинки ротика, від них ведемо умовну лінію вниз з обох боків, ставимо там крапочки. І від наших відміток також малюємо зігзагоподібну лінію під нахилом вниз, вона невеличка. З іншого боку лінія такого ж розміру. Від намальованих ліній трошки відступаємо до центру, ставимо крапку з одного, з іншого боку. І також зігзагоподібною лінією вниз малюємо тулуб, лінія трошки опукла така. Така ж лінія з іншого боку. Лінії закінчуємо на одному рівні. Трохи вище від цих намальованих ліній, ось тут намалюємо дугоподібною животик. Цю лінію також малюємо таким дрібним зігзагом. Можете всі лінії спочатку намалювати олівцем, щоб було легше. Знаходимо на цьому животику серединку, ось вона, і від неї малюємо лінію в один бік невеличку, в інший, також зігзагоподібні ці лінії. Це ми вже домальовуємо ніжки, знизу з'єднуємо лінії. Так само друга ніжка. Тепер домальовуємо ручки, лінія йде до тулуба. Тепер з іншого боку, ручка на тому ж рівні закінчується, перевіряємо це. І далі долоньки. Малюємо великий пальчик, невеличка лінія трохи в сторону, закруглюємо. І така маленька дужка. Тепер три пальчики, 1, 2 і третій. І така ж долонька з іншої сторони. Спочатку великий пальчик і далі ще три пальчики. 1, 2 і 3.
І дуже просто домальовуємо кінцівки ніжок, відступаємо з обох боків до центру трошки, невеличкі лінії вниз. І тепер 1, 2 і 3. Така наче трохи хвиляста лінія. І тут так само невеличкі лінії, і їх з'єднуємо. Лабубу ми намалювали, тепер його розмалюємо. У мене він буде блакитного кольору. А яким кольором розмальовуєте ви? Поділіться зі мною в коментарях. А світло-синім розмальовую носик, внутрішню частину вушок і також ним в деяких місцях промальовую хутро. Це теж такі коротенькі зігзагоподібні лінії. Десь ці лінії трошки хвилясті. Так само промальовую на тулубі вздовж чорних ліній в деяких місцях та на самому животику, на ручках. Зовсім трошки де-не-де можна ще намалювати такі лінії чорним. Тут в мене будуть у верхній частині на голові. В деяких місцях на ручках, трошки на животику. Головне, не перебільшіть з цими лініями. Ще ось тут, і цього, я думаю, достатньо. І світло-рожевим можна ще намалювати такі рум'яні щічки, там, де закінчується ротик, ставлю їх такими крапочками. Можна намалювати просто коло. У мене такі цяточки. І малюнок з лабубу готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.